Не надо, ну не садитесь возле меня.
Смотрите. Но, смотрите, я что хочу, то и делаю.
Я не хочу смотреть и не хочу ни с кем разговаривать.
Я что хочу, то и делаю. А зачем вы на камеру снимаете?
Ну, ну а зачем вы ко мне садитесь?
А? Ну, а зачем вы на камеру снимаете?
А зачем вы ко мне садитесь?
А, вот так, да?
Ці кадри нахабних приставань зняла пасажирка нічного потягу до Запоріжжя.
А что?
Чоловік на підпитку намагався зґвалтувати жінку. При цьому провідники ігнорували прохання про допомогу. Їй довелося викликати поліцію.
Вообще покоя не давал. Он приставал, он трогал, там за бедро.
Угу.
Я вот так лежу, он меня за руку.
Зараз ми його нормально трошки зараз присадять хлопці, так, він на Кам'янському, це через час він вийде.
Угу.
І таких історій про домагання в потягах чимало. Три роки тому Анастасія стала героїнею однієї з таких. Просто в купе, де вона їхала разом з маленьким сином, пробрався невідомий. Він напав на сплячу дівчину, побив і намагався зґвалтувати. Анастасія каже, лише дивом врятувалась від сексуального насильства, однак отримала чисельні важкі травми. Більше року вона не наважувалася сісти в потяг. Зараз пропрацьовує страхи з психологом.
Боялася, наприклад, навіть на вулицях незнайомих чоловіків, і боялася, там, якщо десь стоїш або в магазині, або на зупинці, і є хтось схожий просто чисто візуально, то ти одразу боїшся, і в тебе страх, паніка, і ніби тіло все просто, ну, стає таким твердим, і ти нічого не можеш зробити. Е, зараз вже, ну, вже немає таких тригерів.
Ця справа набула розголосу на всю країну. Кривдника Анастасії затримали та в судовому порядку обирали йому запобіжний захід. Та поки тривало слідство, нападник помер у СІЗО. Така смерть, вважає Анастасія, для маньяка надто легке покарання. Зараз дівчина має активну соціальну позицію та допомагає жертвам насильства. Анастасія переконана, суспільство має зробити максимум для захисту жінок. І окремі купе чи вагони у потягах – один із кроків.
Це дуже є доречним, ем, щоб люба жінка могла обрати комфортно для неї як. Буде вночі їхати, коли ти випадково потрапиш на трьох чоловіків, які перед цим випили, і навіть якщо вони нічого не зроблять. Або в тебе буде змога вибрати е, купе, де є тільки жінки. Сподіваюся, що вскорі це буде прям такий вагон, один вагон в нічному сполученні, хоча, хоча ж би в нічному сполученні.
Жіночі купе вже найближчим часом з'являться на маршрутах, кажуть в Укрзалізниці. Працюватимуть вони поки що в тестовому режимі, а придбати квитки можна буде тільки через власний мобільний застосунок.
У дві тисячі десятому році Укрзалізниця вже запроваджувала таку послугу, але вона не користувалася попитом, адже була доступною виключно в касах. Жіноче купе буде запроваджено в експериментальному режимі на декількох обраних маршрутах далекого сполучення, пасажири яких проводили в дорозі багато часу.
Ідею створення жіночих купе підтримує і журналістка Тата Гусар. Так, каже, можна запобігти багатьом злочинам. При цьому користуватися такими купе чи ні – особистий вибір кожної пасажирки. Водночас Тату обурює, що суспільство висміює такі зміни на залізниці, ба більше, дехто у злочинах звинувачує самих жертв.
Жінка може бути неконвенційно приваблива, і тим не менш до неї все одно будуть якісь улюлюкання, ляскання по сраці, вибачте, ну, і ще якісь неприємні слова тощо. Інколи просто ти заходиш до купе, і тобі стрьомно від того, що ти не знаєш, як пройде ця поїздка.
Водночас, кажуть юристи, такі відокремлення зачіпають права чоловіків, адже не всі з них кривдники та гвалтівники. Вважають, до проблеми безпеки на залізниці варто підходити комплексно. Чоловіки, так само як і жінки, можуть стати жертвами злочину.
У купе повинні бути якісь тривожні кнопки, які будуть повідомляти безпосередньо керівника цього потягу про те, що в певному купе відбувається якась ситуація. І керівник буде викликати наряд поліції, який знаходиться на цьому потязі, і вирішувати цю ситуацію згідно до закону.
Про таку технічну складову безпеки в Укрзалізниці поки не говорять. Зараз роблять ставки на жіночі купе. Та чи вирішить це проблему насильства, покаже час. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.